Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. У Вінниці мешканці багатоповерхівок взяли участь у муніципальному проєкті сортування твердих побутових відходів. Більше про те, як містяни сортують сміття, як долучитися до муніципального проєкту та правильно сортувати тверді побутові відходи, говоримо сьогодні. Гості студії – секретар робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади Юлія Замушинська та голова О С Б Б «Андора Плюс» Поліщук Вікторія. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Яка суть і мета проєкту сортування твердих побутових відходів?
Е, Ну, насамперед я хочу нагадати, що в минулому році Вінницька міська територіальна громада розпочала роботу над е, планом управління відходами Вінницької міської територіальної громади. І саме в минулому році нами було проведено шість фокус-груп по різним напрямкам відходів. Е, Одна фокус-група була присвячена саме управлінню побутових відходів. І після проведення даної фокус-групи виникла така ідея створити е, Google форму і запустити серед голів О С Б Б, провести опитування щодо того, наскільки вони готові сортувати і наскільки в них вже проводяться дані роботи по сортуванню. Е, Після того, як ми запустили дану форму, е, е, вже потім ми провели аналіз, і ми виявили, що п'ятдесят відсотків голів О С Б Б не готові сортувати, а тридцять відсотків голів О С Б Б готові сортувати, і в них вже на якихось мінімальних е, етапах проводяться сортування твердих побутових відходів. І саме тоді е, в нас, е, в голови робочої групи виникла ідея спробувати масштабувати даний проєкт і спробувати втілити дані етапи сортування на деяких О С Б Б. У нас проводились зустрічі з головами О С Б Б. Спочатку це була дуже велика кількість голів О С Б Б, але потім, коли вже почали е, обмальовуватися саме ті вимоги і саме те, що, що потрібно робити, їх залишилося не так багато, як було на початкових етапах. Однак ці голови правління О С Б Б, які взяли на себе відповідальність і які почали масштабувати і брати участь в цьому проєкті, на сьогодні вони, на мою думку, вдало працюють по даному проєкту, і в них вже є деякі надбання і є деякі вже результати, якими можна позитивно похвалитись, так можна сказати.
Так би мовити, так.
Да.
Пані Вікторія, як вам вдалося зацікавити мешканців свого будинку сортувати побутові відходи?
Ну, Наше О С Б Б прогресивно молоде, оскільки ми новий житловий комплекс, і співпрацювати з мешканцями набагато легше, ніж в тих будинках, де переважно жителі вже більш такого сталого віку. Ми сортуємо сміття задовго до пілотного проекту, <clears throat> вже біля трьох років, але ми відвантажували і сортували лише пет-пляшку та картон. Ставши учасниками пілотного проекту, ми долучилися, доставивши ще бак для скла. У нас баки handmade, вже в одному такому стилі, ми їх теж виготовили самостійно. І скажу одразу, що не просто заохочувати мешканців до сортування сміття. Це є кропітка робота, не скажу, що вона стовідсотково успішна, але вона потребує наполегливості, терпіння, ні кроку назад, лише вперед, і однозначно комунікувати з кожним мешканцем при першій можливості, своїм прикладом та прикладами тих відповідальних мешканців надихати всіх інших, які не долучились або вагаються, або трішечки неуважні і не бачать великого інформаційного банера і е, відповідних листівок над кожним контейнером, або не часто заходять у наші чати спілкування і пропустили десь цей момент, що ми є активним О С Б Б, що сортує сміття.
Яка економічна вигода сортування відходів для мешканців будинку?
В даному випадку наше О С Б Б має колективний договір по вивезенню, по вивезенню сміття, тому чим більше наші мешканці відсортують скло, папір, пет-пляшку, жестибанку, тим менше ми заплатимо за вивезення змішаних відходів. Наша зацікавленість прямо пропорційна. Відколи ми стали учасником саме пілотного проекту, сума за вивезення сміття зменшилася в діапазоні від трьох до чотирьох тисяч гривень. Раніше ми сплачували біля сорок три — сорок чотири тисячі, зараз ми сплачуємо тридцять вісім — тридцять дев'ять тисяч, тому економічна вигідна є. Наступне, оскільки наш Ж К налічує вісімсот сорок сім квартир, ми є досить великим житловим комплексом і наші відходи масштабу, масштабні в порівнянні з іншими будинками. Від кількості зданого матеріалу ми маємо певний відсоток, який ми можемо витрачати для благоустрою нашого дитячого майданчику. Ті ж самі ремонти тренажерів, футбольного поля, купівля сітки. Це все аргументується мешканцями, що ми можемо витрачати ці кошти для нашого благоустрою, а не витрачати з управління будинку.
Отож, пані Юлія, яким є проєкт в дії? Вже трішки почали про це говорити. Як правильно сортувати тверді побутові відходи?
Коли ми масштабували даний проєкт, є якби умови, на які ми пішли і на які пішли голови правління О С Б Б. Ми визначилися, що сортування буде відбуватися на чотири фракції.
Це пластик, це папір, скло і змішані відходи. Коли ми розпочинали проєкт, була домовленість, що голови правління О С Б Б забезпечують свої контейнерні майданчики трьома контейнерами для роздільного збирання відходів, і контейнер для змішаних відходів надається комунальним підприємством. Перед цим було проведено моніторинг і було визначено, яка саме потреба в цих контейнерах для змішаних відходів. І всі оці відсортовані відходи, які голови правління О С Б Б в себе збирають, вони самі їх реалізовують. Ми їм не даємо, кому реалізовувати, за які кошти, це їхня особиста можливість. Ми можемо надавати лише рекомендації, тому що в нашій країні на сьогодні теж якби є така потреба в підприємствах, які займаються вторинною переробкою відходів. Тому що на рівні законодавства це питання ще не настільки врегульоване, і тому є велика потреба в цих підприємствах. В нас на території Вінницької області вони теж є, але вони не в такій значній мірі, як би нам хотілося. Тому ми зі своєї сторони можемо надавати рекомендації, хто збиранням яких відходів займається в нас на території міста Вінниці. І ще однією умовою, яка була, коли розпочинався даний проєкт, що голови правління О С Б Б мають забезпечити відеофіксацію на даному контейнерному майданчику. Насамперед, це призведе до того, що можна буде вираховувати ті випадки, коли люди не сортують правильно, або коли люди просто розміщують свої відходи поблизу контейнерного майданчика, або якщо розміщують ті відходи, які не мають бути на контейнерному майданчику. І ще, що основне я хочу зазначити, що всі дані контейнерні майданчики, які є учасниками пілотного проєкту, вони облаштовані інформаційними банерами. На даному інформаційному банері є інформація з приводу того, які саме відходи потрібно складувати в дані контейнери по кольорах, і є окремо визначено, що не повинно бути на даному контейнерному майданчику. І тому якби це, це теж є такою вимогою, щоб люди знали і бачили, що даний, на даному контейнерному майданчику відбувається сортування, але все ж таки є такі відходи, які потребують більш детальних етапів утилізації і управління ними, тому вони не повинні бути на даних контейнерних майданчиках. І ще зі сторони Вінницької міської територіальної громади буде йти мова про те, що дані майданчики будуть облаштовуватися на деяких майданчиках, де немає де немає обмеження, будуть проводитися, влаштовуватися якісь обмеження, щоб не допустити, щоб унеможливити доступ сторонніх осіб.
Пані Юлія, ви з самого початку в цьому проєкті, ой, не Юлія, Вікторія, перепрошую, ви в самому початку, так, в цьому проєкті?
Так, ми з самого початку.
І які були труднощі, і як вдалося їх подолати з цим сортуванням побутових відходів?
Ми з самого початку нам легко вдалося інтегруватися в даний проект, оскільки у нас вже був критий майданчик, відеоспостереження, один бак. Ми лише допрацювали саме інформаційну частину, розмістили банер, роздрукували додаткові інформаційні листівки на кожній вхідній двері, над кожним баком, тобто максимально пропрацювали наочність матеріалу. І яку, з чим ми зіштовхнулися, і це перша перевага того, що ти є учасником пілотного проекту, а не дрейфуєш сам з цією ситуацією або з цим, з чим ти зіштовхуєшся під час саме сортування вторсировини. Ми не змогли знайти компанію, яка вивантажить від нас О С Б Б триста п'ятдесят кілограм скла. Вони не хотіли приїжджати, і тут ми звернулися до організаторів, до кураторів даного проекту за допомогою, щоб нам надали контакти, можливо, інших компаній, не з тими, з ким ми працювали раніше. Нам вдало допомогли, підсказали, і дану ситуацію ми вирішили. Тому це перевага і учасників пілотного проекту. Ти не один зі своїми проблемами, і тобі готові допомогти.
У нас скільки наразі є учасників громади, в громаді багатоповерхівок, скільки зараз бере участь в цьому проєкті?
Ну, я хочу зазначити, що наш проект, він стартував з початку травня, це не такий великий проміжок. І на сьогодні вже є чотирнадцять багатоповерхівок, які взяли на себе таку відповідальність і які є учасниками пілотного проєкту щодо роздільного сортування відходів. Але я ще раз наголошую, це дуже велика відповідальність. І, як зазначила пані Вікторія, що тут нам простіше, тому що ми всі разом, і я хочу ще додати, що ми всі навчаємося. Немає, що хтось знає відповідь сто відсотків на дане питання. Тому що ми тут всі навчаємось, ми один одного слухаємо, ми один одного до, до, один до одного дослухаємося і один одному допомагаємо.
Підтримка дуже важлива в цій справі. І от як наразі виявляють зацікавленість, як долучитись до вашого проєкту тим, хто нас слухає або дивиться на ютуб-каналі Суспільне Вінниця, куди звернутися, щоб знову, щоб спробувати свої сили в сортуванні побутових відходів?
Ну, насамперед, я хочу звернути, що зараз на нашому офіційному сайті Вінницької міської ради є дуже багато інформації з приводу пілотного проєкту.
І тим головам правління О С Б Б або тим управляючим компаніям, які зацікавлені для участі в даному проєкту, можна звернутися з офіційним листом до Департаменту житлового господарства Вінницької міської ради, до відділу по розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І є номер телефона, теж у всіх публікаціях зазначений, відповідальним для тих людей, які дійсно хочуть долучитися до участі в пілотному проєкті і які дійсно готові сортувати.
Але щоб правильно сортувати, чи є якісь тренінги, чи це тільки така наочність, що вони приходять, дивляться, вивчають інформацію, таким чином пробують сортувати?
Ну, я ще раз зазначу, оскільки ми почали свою роботу тільки з травня, але е, в нас в планах є проведення дійсно якихось е, цікавих квестів, цікавих е, тренінгів, е, тому що я зі своєї сторони хочу зазначити, як я спостерігаю, е, самі активні учасники даного пілотного проєкту – це діти. Тому що їм дуже цікаво прийти до різнокольорових контейнерів, відсортувати це сміття. І, на мою думку, це дуже важливо, і нам потрібно теж на цьому дуже зорієнтуватися, тому що діти – це наше майбутнє покоління, і нам треба навчити спочатку їх, а потім, я думаю, вони нас вже будуть вимагати від нас, щоб ми виконували дані дії. І тому в планах є дійсно проведення якихось цікавих тренінгів, цікавих квестів щодо масштабування даного проєкту і щодо залучення більшої кількості людей.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про муніципальний проєкт сортування твердих побутових відходів у вінницьких багатоповерхівках. Дякую гостям студії, секретарю робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади Юлії Замушинській та голові О С Б Б «Андора Плюс» Поліщук Вікторії. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.